Що ж, ось і вийшло довгоочікуване продовження легендарного мультфільму 2016 року від Діснея. До сиквелів цієї студії я ставлюся скептично, проте у випадку Зоотрополіса продовження напрошувалося само собою. Тож яким вийшла друга частина, яка в неї мораль, та не є це черговим сиквелом, який не пропонує нічого нового? Зараз будемо розбиратися. Сюжет мульта розповідає про новачків у поліцейських справах Джуді Гопс і Ніка Вайлда, котрі в першому мультфільмі розкрили одну велику справу, проте в іншому над ними в поліції всі насміхаються. Та й психологічно, як напарникам, їм важко бути разом. Саме тому поліцейське відділення їх відправляє до психотерапевта, на якому присутні такі ж нетипові пари поліцейських, як наш Лис і Крольчиха. Паралельно цьому в місті проводиться 100-та річниця заснування міста Зоотрополіса, яке заснувала впливова сім'я рисів. Джуді і Нік по своїм зачіпкам проникають на святкову вечірку для високопосадовців, аби зрозуміти, хто такі ці рисі. Там вони натрапляють на змію, вид яких у місті дискримінують, як в принципі всіх рептилій. На героїв вішають звинувачення через зв'язок із змією, і вони втікають, аби довести свою невинність та розгадати головну таємницю засновників міста. Що ж, мушу визнати, що детективна лінія сиквелу не уступає першій частині. Все виглядає цікаво, динамічно та на одному диханні. Сюжетних поворотів тут валом, є доволі очевидні, проте і дуже несподівані. Тому якщо вам подобався перший мульт за розслідування поліцейської пари Лиса і Крольчихи, то продовження не уступає тій частині. Також хвалю авторів за взаємодію цієї команди поліцейських, через яких йде одна із головних моралей мультфільму – проговорювати проблеми один одного з близькою для вас людиною. В наш час соцмереж ми елементарно забуваємо про реальність та забиваємо на розмови з один одним, і як же класно, що анімаційний фільм має такі влучні і приємні тези. Ще мультфільм проговорює тему дискримінації через змія та рептилій, яких буквально ущемляють по їх виду. Це знову-таки дуже влучна тема сьогодення, коли досі в умах людей є дискримінація одного народу до іншого через пропаганду. Наприклад, росіяни до українців, які буквально хочуть знищити наш народ за те, ким ми є. Тож особисто для мене ці теми продовження дуже влучні і потрібні в наш час, аби люди брали приклад з суспільства Зоотрополіса, як вони вчилися на своїх помилках і ставали краще. Також хочу відмітити класну пропрацьовку міста, яке в оригіналі дуже виділяло мультфільм. Перш за все, кліматичні зони для кожного із тварин. При тому мультфільм не зупиняється на цьому і показує зовсім дрібниці, які ти б не замітив. Одна з таких – це дикобраз поліцейський, який використовує свої голки як шипи на дорозі для затримання злочинців на машині. І такого тут валом.
Місто Зоотрополіс буквально дихає, що приємно дивує, наскільки Дісней запарився. Ще мене приємно здивували відсилки до поп-культури, як, наприклад, продавець дисків, у якого продається піратські копії «Крижаного серця 2» та «Рапунцель», чи Нік Вайлд, котрий дивиться аналог Disney+. Але куди цікавіші прямі відсилання на кіно. Я справді не очікував побачити у сімейному мультфільмі відсилку на «Сяйво» Стенлі Кубріка. Ну і більш очевидне це відсилання до хрещеного батька, завдяки одному із персонажів, який був і в першому мультфільмі. До того ж відсилку на Рататуя не забули. Одним словом, відсилок на мультфільми та фільми тут валом. Тому це ще один маленький плюс мульта. Ще мене потішило, що стало більше нових локацій від озерного поселища рептилій із земноводних, що нагадує Новий Орлеан та вайб мультфільму «Принцеса і лягушка», до гірських селищ, котрі нагадують якесь європейське містечко. Пісні також тішать, адже до них повернулася Шакіра, яка в першому мульті виконала головну пісню Зоотрополісу, яка надовго засіла в наших головах при згадуванні анімаційного фільму. Тут виконавиця виконала не менш класну пісню, яка не так сильно в'їдається, але в іншому не уступає першій частині. В підсумку те ж саме можна сказати про весь сиквел. Він і якісний, цікавий і не уступає оригіналу. Проте, як на мене, всередині було провисання історії, тому не можу сказати, що це як оригінал, але явно не халтурна підробка задля грошей, тому за класну мораль, більш глибше розкриття міста Зоотрополісу мульт отримує від мене 8 із 10. На цьому в мене все. Всім добра і мирного неба!